Уявіть, дві дівчинки грають у будинку. Раптом одна з них починає кричати, її тіло скручується в неприродні пози, очі закочуються. Через кілька годин те ж саме відбувається з другою. Лікарі безсилі, батьки в паніці, а діти кричать: «Нас прокляли відьми!» Звучить як сюжет фільму жахів. Насправді це реальна історія, яка 330 років тому перевернула тихе пуританське містечко Салем у справжнє пекло на землі. Привіт! Сьогодні розповім вам про одну з найстрашніших сторінок американської історії – полювання на салемських відьом 1692 року. Історію про те, як дитячі примхи, релігійний фанатизм і масова істерія за кілька місяців знищили життя десятків невинних людей. Щоб зрозуміти, що сталося в Салемі, потрібно уявити світ кінця 17 століття. Це час, коли наука ще не могла пояснити багато явищ, а релігія визначала кожен аспект життя. Полювання на відьом у той час була справою звичайною. Тільки в Європі в 16-17 столітті загинуло близько 60 тисяч людей, звинувачених у відьмацтві. Німеччина, Франція, Англія – скрізь горіли вогнища інквізиції. Протестантська реформація, яка почалася в 16 столітті, ще більше загострила боротьбу зі слугами диявола. Пуритани, які заселяли Нову Англію, принесли з собою особливо жорстокі погляди на боротьбу з нечистою силою. Цікаво, що жертвами зазвичай ставали не загадкові чаклунки, а самі беззахисні члени суспільства. Старі самотні жінки, часто бідні, які залежали від милосердя сусідів. Особливо підозрілими здавалися ті, хто тримав котів, адже всі знали, що коти – це помічники відьом. Січень 1692 року. Салем, Массачусетс. Маленьке пуританське містечко, де кожен знає кожного, а життя підпорядковане суворим релігійним правилам. У будинку місцевого пастора Самюеля Періса живуть його 9-річна донька Елізабет і 11-річна племінниця Абігейл Вільямс, а ще рабиня на ім'я Тутіба, жінка з Барбадосу, яка доглядає за дітьми. Раптом з дівчатками почало діятися щось дивне. Спочатку вони просто погано поводилися, не слухалися дорослих, кричали без причини. Але потім все стало значно страшніше. Дівчатка почали корчитися в судомах, їхні тіла приймали неприродні пози. Вони кричали нерозбірливі слова, ніби говорили невідомими мовами. Сучасні лікарі припускають, що це могло бути отруєння споринням, грибком, що росте на житі та може викликати галюцинації та судоми. Але в 17 столітті ніхто не знав про споринню. Місцевий лікар, оглянувши дівчаток, винес жахливий вердикт – рука диявола лежить на них.
Дорослі почали тиснути на дівчаток. Хто вас проклянув? Хто наслав на вас цих демонів? Спочатку діти мовчали, але тиск посилювався. Уявіть, маленькі дівчатка, оточені суворими дорослими у чорному одязі, які вимагають назвати ім'я відьми. Нарешті дівчатка зламалися. Вони показали на трьох жінок: Тутібу, барбадоську рабиню, Сару Гуд, місцеву жебрачку, Сару Осборн, літню жінку, яка рідко відвідувала церкву. Вибір був не випадковим. Всі троє були маргінальними членами суспільства. Тутіба через расу та статус рабині, Сара Гуд через бідність, Сара Осборн через те, що не дотримувалася релігійних традицій. 1 березня 1692 року відбувся перший суд. Тутіба, намагаючись врятувати себе, зробила фатальну помилку. Вона зізналася і почала розповідати про інших відьом. Її зізнання запалило вогонь, який швидко поширився містечком. Зізнання Тутіби стало як полум'я, кинуте в порохову бочку. Раптом відьми виявилися скрізь. Діти з інших родин почали демонструвати подібні симптоми. Система працювала просто і страшно. Хтось показував на людину, яка нібито їх прокляла. Людину заарештовували. Під тиском допитів багато хто зізнавався і називав нові імена. Колесо смерті крутилося все швидше. Цікаво, що звинувачення часто відображали старі образи та конфлікти. Сусідські сварки, земельні суперечки, особисті неприязні. Все це раптом стало доказом відьмацтва. До літа 1692 року в тюрмах Салему та сусідніх містечок томилися вже понад 200 людей. Серед них були не тільки маргінали. В'язнями стали респектабельні члени громади, навіть деякі багаті торговці. Суди використовували спектральні докази, коли звинувачувачі стверджували, що бачать духів відьом, які їх мучать. Також застосовувалися тести: якщо людина могла прочитати молитву без помилок, вона невинна. Якщо заїкалася від страху – відьма. 10 червня 1692 року відбулася перша страта. Повісили Бриджит Бішоп. Це було сигналом. Тепер не просто ув'язнювали, а вбивали. Протягом літа 1692 року було страчено ще 18 людей. Але паніка дійшла до абсурду, коли звинувачувачі показали на Марту Корі, дружину губернатора Массачусетсу. Раптом влада зрозуміла, процес вийшов з-під контролю. Варто розуміти, що пуритани сприймали жінок як більш схильних до спокус диявола. Біблійська традиція, починаючи з історії Єви, представляла жінку як слабшу стать, через яку сатана може впливати на чоловіків. Восени 1692 року нарешті почали лунати голоси розуму. Губернатор Вільямс Фіпс розпустив спеціальний суд і заборонив використовувати спектральні докази.
До травня 1693 року усіх ув'язнених звільнили, але було надто пізно. 20 людей загинули, сотні зазнали страждань, а громада була розколота назавжди. Через кілька років деякі учасники процесів публічно покаялися. Самюель Періс визнав свою помилку. Енн Путнем, одна з головних звинувачувачок, у 1706 році попросила пробачення у громади. Салемська відьмача паніка стала класичним прикладом того, як страх, забобони та групове мислення можуть призвести до трагедії. На жаль, подібні випадки масової істерії траплялися і пізніше – від червоного страху в США до різних моральних панік нашого часу. Психологи виділили кілька факторів, які сприяли трагедії: соціальна напруга в громаді, авторитет дорослих, який пригнічував критичне мислення, групова динаміка, де кожен боявся стати наступною жертвою, релігійні переконання, які не допускали альтернативних пояснень. Сьогодні на місці страт встановлено меморіал жертвам Салемської відьмачої паніки. Їхні імена висічені в камені як нагадування про те, до чого може призвести сліпий страх та нетерпимість. Історія Салему нагадує нам про важливість критичного мислення, справедливості та захисту найуразливіших членів суспільства. Вона показує, як легко звичайні люди можуть стати частиною жорстокої системи, коли втрачають здатність сумніватися та ставити запитання. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, про які ще темні сторінки історії ви хотіли б дізнатися.